Капуста «Агресор».
Угу.
Її люди дуже беруть.
Це класика.
Угу.
Що дать? Агресор. Все.
Агресором усе не обмежується.
Багато сім'ян немає, які були, які були з Росії і з Білорусі, багато т- цих сім'ян нема.
Хороша капуста, я розсадою займаюся, така.
Я знаю, да-да-да.
Так що у нас зараз Польща, Голландія і наших українських теж дуже багато сортів, які люди дуже довольні садять і не хуже.
Сортів капусти різноманіття.
Харківська зимова, Валентина.
Мене теж звати Валентина, і люди добре її беруть.
Козачок, Леся, Ольга або ж серце бика. Сотні сортів, десятки видів, різна селекція.
У нас дуже багато є голландських сортів і є наші сорта. Пользуються спросом і ті, і ті. Наприклад, собі я сію голландську.
На будь-який смак і гаманець.
Українська селекція, у мене є п'ять, шість і сім. Ціна п'ять, шість, сім.
Угу.
В зависимости от фирмы. Импортная Голландия там двадцать и выше.
Тамара Кравченко для газети «Весть».